Цього тижня, звичайно, знаковою подією і знаковими подіями було продовження точкового терору проти учасників Євромайдану і проти тих всіх активістів, хто підтримує. І це стосувалося не тільки Тетяни Чорновол, але це стосувалося подій по всій Україні. Це і Харків, це і Львівська область, це і Рівне, це і Житомир, де спалювали автомобілі, де виламували двері, де погрожували родичам. Це, до речі, навіть в Криму так само така ситуація нашому депутатові народному Едуарду Леонову, вже навіть мамі погрожувала міліція. Дзвонили мамі і казали, що це твій син робить в Києві, хай повертається, тому що от так, так має бути, він не правий. Всі плани наших супротивників, наших опонентів на те, щоб нас розколоти, роз'єднати. Тому що зараз єдине, про що вони говорять, то там в себе в своїх кулуарах, які є зараз їхні останні такі, що то все одно нічого не дасть, люди змучилися, люди роз'їдуться по святах, а вони троє пересваряться. То я ще раз і ще раз заявляю, і сьогоднішнє наше об'єднання в одну громадську організацію ще раз заявляє, що не дочекаються ні сварки, ні того, що ми роз'їдемося. Навпаки, зараз, сьогодні особливо, є великий притік людей до Києва. Я також всіх закликаю їхати до Києва, тому що
І хоче залякати нашу українську націю. Це і підпали автомобілів активістів Євромайдану, це і жорстоке побиття журналістів, це і облиття зеленкою лідерів опозиції. Це яка мета їхня? Це залякати українську націю. Але українська нація стійка, її залякати неможливо, тому що в наших серцях, в наших душах національна ідея, європейська ідея, ідея кращого майбутнього життя наших дітей і онуків. Тому нас не залякати, і тому сьогодні чергово збирається і Хмельницький майдан. Активісти, молоді активісти нашого Майдану виготовили новорічну гірлянду, яку поцепили перед обласною державною адміністрацією, де ще раз нагадують про ласка керівників цих організацій. Підходьте в наш штаб спротиву, який знаходиться в тому одноповерховому будинку, і щоб ми включили в керівництво Ради Майдану цих керівників цих громадських політичних організацій. Ця Рада Майдану буде вирішувати питання, які пов'язані з майбутнім нашим Майданом, які пов'язані з стратегією і тактикою нашої боротьби з цією злочинною владою. Сьогодні у Києві проводиться ряд заходів, які направлені на те, щоб пройтися і автомобільною ходою, автопробігом, і пішою ходою до резиденції, де проживає президент.